Смотрите, если бы тогда, 10 лет тому назад, провели референдум не только в Крыму, я уверен, что даже во Львове бы проголосовали за Россию.
Зрадник Олег Царьов спробував знову напарити в ефірі російського каналу відверту дичину про те, що армію Путіна зустрічатимуть з квітами у Львові. Схоже, що колаборанта всі ці 2 роки тримали у якійсь кріокамері, якщо на третій рік так званої СВО, себто повномасштабної війни, він вирішив, що хтось в Україні буде радий бачити росіян. Тут навіть Скабєєва не витримала такої маячні.
Потому что телевизор всегда проигрывает холодильнику. Большинство населения мыслят самыми простыми категориями.
Самое страшное, что мы из этого исходили, начиная спецоперацию, надеялись, что мы зайдем, а они там с цветами.
Зарплата.
Ага, а вийшло так, що вони зайшли, а їх тут зустріли гвоздики, гіацинти, піони та тюльпани. І я зараз аж ніяк не про квіти.
Что?
От навіть голова два вуха Скабєєва визнає, що подібна квіткова брехня вже обійшлася Росії занадто дорого у 22-му році. Однак Царьова вже було не спинити. Людина чомусь переконана, що от навіть до початку повномасштабної, але вже після початку війни в 2014 році у Львові хотіли бачити Путіна.
Да,
<clears throat> Простите, мы зашли, а они не с цветами. А вы нам теперь опять про Львов и про то, что нас кто-то ждет в городе Львов.
а надо работать, а вы хотите так, вы показываете только, как ракеты летят в сторону России, Украины и бьют по энергоресурсу. Надо обращаться к населению. Очень многие вас слушают, Оля.
Ага, ну тут Царьов правий. Олічкою явно захоплюється багато папуг. І я одразу кажу, що цією фразою я в жодному разі не хотів образити почуття папужок. Це просто порівняння вдале. Бо дивіться, російська пропаганда намагається оперувати до первинних інстинктів свого глядача. Ну от щоб їх дивилися, слухали, заучували їхні тези, а потім штампами Кремля оперували в соціальних мережах, в житті тощо. Корисні ідіоти.
Надо обращаться, я никоим образом с этим тезисом не спорю.
Вас слушают.
Я лишь рассуждаю на тему того, что надо отказаться от идеи, что нас кто-то ждет в городе Львов. Что мы зайдем, и нас встретят с цветами. Мы на эти грабли уже наступили. И так ударило нас по лбу, что второй раз уже не хотелось бы.
Тобто Скабєєва прямо каже, що нікого ми там не звільняємо, нас не хочуть там бачити з квітами. Ну і направду логічне питання виникає: а навіщо тоді взагалі продовжувати цю псевдо-СВО, яка, як казав Путін, передусім спрямована на якийсь там порятунок жителів Донбасу? Якщо нема кого рятувати, то навіщо тоді це все триває? До речі, показовий факт. Диктатор то і досі оперує тим, що він рятує саме російськомовних людей на Донбасі. Але якого біса воно поперлося на Харківщину, на Запоріжжя, на Херсонщину?
Питання риторичне.
Что касается украинцев, возможного там партизанского диверсионного движения, вот Александр Николаевич, я поддержу полностью. Мы не осознаем все-таки, насколько значительная часть украинского общества люто нас ненавидит.
Та що ви таке кажете? Ну невже в українців є приводи ненавидіти росіян? Тьфу, та маячня якась. Ну ви ще більше повбивайте наших рідних, близьких, наших дітей, наших коханих людей, зруйнуйте ще більше українських міст, закатуйте ще більше наших громадян на окупованих територіях за проукраїнську позицію, ну і тоді ще більше отримаєте любові. Ви ж помітили, що це вже інший федеральний канал, на якому теж лунає схожа теза, що українці люто ненавидять росіян. Ну а значить, що подібний меседж зараз Кремлю дуже важливо покласти в розум пересічних громадян Ерефії.
Понимаете, вот мы пытаемся как бы их себя на них спроецировать. Мы к ним спокойно относимся. Но там миллионы людей, для которых смысл существования – это нам отомстить.
Та вже ж вони спокійно ставляться до нас, ну правда ж? Ну, спокійно випускають по нам ракети, спокійно б'ють дронами по наших магазинах, по школах, по дитячих майданчиках, знищують цілі міста вщент. От як приклад, зараз росіяни активно гатять по Харкову. В мережі з'явилося відео, як Путін обстріляв місто поряд із центральним парком під час того, як харків'яни просто грали у футбол.
Харьков с лица земли стереть надо. Просто уничтожить надо. Вот все стереть с лица земли.
Я считаю, что волю этого народа надо ломать об колено. Другого выхода нет.
Украину надо разобрать на кирпичи.
Мы к ним спокойно относимся.
От дуже спокійно ставляться. Мета подібної риторики, правда, що поки невідома. Побачимо, на що вони це підігрівають у себе в інформполі. Основна штука в тому, що Путін і надалі тероризуватиме нашу країну. А хоча чому лише нашу? Росію він також тероризує.
Вот у меня в двор, у меня двор, Матвеев Курган, Ростовская область. У меня в туалет ударился беспилотник. Полетел беспилотник. Экран смотрел вверх, я ногами пиздил его. Вниз задавил. Вот. Вот такой беспилотник. Самодельный.
Не знаю, откуда во что. Сейчас буду звонить в милицию.
Та краще одразу в Кремль дзвонити. Нехай там пояснять, чому на третій рік триденної спецоперації над Ростовською областю літають якісь там невідомі БПЛА та падають біля своєрідних центрів прийняття рішень. От мене цікавить інше. Пропагандисти, як ми чули, кажуть, що Росію не раді бачити в Україні. А чи раді росіяни бачити те, що путінська спецоперація переноситься поступово на територію Росії? Чи може слід поставити справедливе питання своєму царьку? А за що росіяни гинуть всі в Україні? Враховуючи те, що владі чхати як на звичайних людей, так і на військових, яких щодня відправляють на забій.
Объясните мне, пожалуйста, Владимир Владимирович и наше правительство, что у нас творится? Я ветеран группы «Шторм Z». Я понимаю, я экс-заключенный, да. Но где ваше то, что вы обещали, Владимир Владимирович? Я искупил все свои грехи. Мало того, что мне не дали полного помилования, как обещали. Вот. Мне не заплатили половину зарплаты. Мне платили вместо 200 тысяч, как вы обещали, 100 тысяч всего. Вот так. И также всей моей роте. Вот. Нам не выплатили боевые. Мне до сих пор не выплатили компенсацию за ранение, которое я получил еще в июле 2023 года. Владимир Владимирович, чего вы добиваетесь? Мы воевали. Почему к нам такое обращение? Я до сих пор не получил удостоверение ветерана боевых действий. Четвертый месяц дома. И после этого вы хотите, чтобы мы дальше шли воевать? Извините. Неужели мы такие чтоб так нас кидать?
Так, ще й які. Просто менше треба слухати ті казочки, які розповідають вам ті ж пропагандисти, ті ж посадовці, які називають солдатів новою елітою Росії. Еліта для Путіна – це те, що, наприклад, на Аркадії починається та на Ротенберг закінчується.
Вы должны обеспечить нормальную жизнь для рядового гражданина России.
Неужели мы такие?
Отже, в мене на цьому сьогодні все. Підпишіться на цей канал та поставте вподобайку цьому відео. Традиційно я закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Сили оборони України, бо зараз це є найголовнішим. До зустрічі!